Перше, до чого я почала готуватися, це історія України, тематика 17 століття, становлення українського козацтва. Кішеня мені допомагало вчити історію. До речі, я вивчаю історію за підручником Земерова та по деяким вебінарам з YouTube. Ось я вже завершую все проходити, зупинилася на темі Богдана Хмельницького та його походів. До навчання інглішу я підходжу дуже серйозно, я ходжу до репетиторів, виконую пробники НМТ-тестів та ЗНО минулих років, також через додаток вчу нові слова. Математика – найважчий предмет для мене. Його я вирішую дуже пильно, займаюся 2 години на тиждень. Помимо цього, я слухаю вебінари, переглядаю формули та вирішую пробники. На рахунок української мови, її я вчу в онлайн форматі, я її не нотую, я все учу по інтерактивній програмі, тому я достатньо швидко засвоюю теми. Більше з усього я роблю акцент на вивченні математики, тому що саме у цьому році її достатньо сильно ускладнили. А на вечір у якості релаксації я дивлюся якийсь хорор. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою!